І усім привіт, друзі! Ви на каналі Сибір, та в цьому відео я буду коментити матч соревновательного режиму со стрима цього, як його звати, Хайма 22 квітня 2024 року. Добре, погнали, значить, я буду коментити вже. Раз, два, три. Погнали. Ну, а ми вже тут, погнали. Стоїть, все, погнали. Значить, зараз всі закупляються, він купляє ТАГ-9 і хаєшку. Анімації крутими, значить, такі. Ідемо зараз. Достав гранату він оце. Кидає гранату в тьомку, він кидає гранату в тьомку, чекає мід. На міду нікого нема, значить, він вертається назад через лабіринт, убиває почти челу, но там іде тімейт, тімейт убиває, да? Ну, то есть там я убив, Simigr убив того, тепер Хайм убив на міду. Чекає він за Тьомку, заходить на Б, починається перестрілка, но спецназ виігрує. Получає терористи пораження, що дуже обидно. Чекає він рахунок зараз цієї гри. Стоїть він якось АФК, закупляється він фафенфал, хаєшка. Чи що тут тімейти стоять, він бере, хаєшка йде. <coughs> Закидує в тьомку, хаєшку подриває чуть-чуть КТшника, стріляє непонятно куди з фафенфала. Чекає, стріляє в тьомку, виходить на Б, убиває там, нет, його кінг убиває. А тепер Simigr йде, то есть я йду. Убиваю, нет, я помираю от якогось там не видно нікнейм. Да. Зараз це він настроїв. Все, він закупляє фафенфал, хаєшку, флешку. І йде він такий з флешкою. Окей. Закидує він, як завжди, в тьомку флешку, кидає він гранатку. Ну, нічого не виходить, його вбиває мак.
Після чого ми з тімейтом заходимо в тьомку, я чуть-чуть постріляв в одного противника, Хайма залагало. Після чого я йду на Б і ставлю пачку. Після чого я ставлю пачку на штуку там, де нельзя дефать, но тепер можна, до речі. Тимейт непонятно куди пішов. Ну, тимейт убиває противника. А я быстро беру і все чекаю, щоб всіх вбити. Чекаю я спавн КТ, но спецназ убиває ТР, після чого убиває другий КТшник ТР. <coughs> І вони перемагають, а після чого вони просто дефають бомбу. І Кало Каптел просто дефає бомбу, і після чого терористи проігрують. Хайм закупляє АКР 12 і хаєшку. І погнали, він йде непонятно куди в стінку, понятно. Да. Я б його встав, ладно. Тренш. Ми стаємо АФК. <coughs> Закупляємося, значить. Він кидає хаєшку на Тьомку, він кидає хаєшку. Проходить він, мало його розстрілюють, чекає він Б, а один проход там, де може реально стоять. Іде він на Б, і починається перестрілка, він починає чекати Б. <coughs> Там були замічені пулі. А після чого вбивають тімейтом, він вбиває Сімігра, він остається один, він кидає флешку противнику, <coughs> кидає хаєшку противнику, і починається перестрілка з дома, но його вбиває чел з ступенок. <coughs> Спавниться. Закупляє він вал і флешку. Іде він з обзором на вал через, як сказати, лагер, де? Іде, іде, і починається перестрілка, його убиває чел со ступенок Мак. Після чого Семігра убиває за того, що він достав на время нож, тепер Маквіц іде, чекає Робля А. Робля А. Проходить він на А, знаходиться він тепер на А.
Заходить він в спуск на А, убиває КТ в крису, чекає спавн КТ і йде на Б. <coughs> Кидає флешку через ступеньки, не попадає у нього флешка, прилітає вона в стінку, заходить він в тьомку, опять заходить він на Б, проходить через це, його вбивають з ребров, після чого Віркл GG убиває того самого спецназа в ребрах. Після чого Хайм закупляє П-90, флешку, хаєшку і молотов. <coughs> Кидає Хайм свій молотов, і там тімейт кинув ще смок. Він кинув хаєшку, він кинув флешку. Він проходить, після чого заходить на ступеньки, він починається перестрілка з КТшником на ступеньках, після чого вбиває він КТшника Мака, як я поняв по нікнейму. <coughs> Бере, залітає він на Б, чекає він Б, він вже знаходиться на Б. Спускається він на спавн КТ, чекає, і там знаходиться КТшник. Вони беруть з тімейтом залітають, з Семігром залітають просто, братва. Він кидає смок, він кидає молотов, чекає тьомку, чекає спуск в тьомку, опять заходить в тьомку, перезаряджається, виходить на спуск мід, заходить на спаун КТ, убиває спецназа. І терористи виграють в счет 4-2. Після чого Хайм закупляє собі броню, всі гранати, тобто М4 він подобрав його, він закупив хаєшку, смок, дім, флешку. Бере, кидає він хаєшку на Б, кидає молотов, кидає смок. Заходить, убиває, помирає з цього авіка Кінга. Після чого Семігр залітає, убиває першого каптіла. Після чого убиває і другого. Убиває ще одного Кінга.
Залітає, чекає А. Заходить в кишку і наконец-то доходить до А, щоб її чекнути. Ставить бомбу. Заходить в одну нічку под А. Заходить под балкон. І жде, поки один із ТТшників прийде. Після чого він убиває ТТшника в ногу з ніком Мак. Це йому на лицо. І заходить, коротше, Хайм він купляє АТ-12 хаєшку молотов. У його чуть-чуть залагало. Картинка лагає. Ще залагало. Він туди кинув молотов, на мід кинув. В тьомку кинув молотов, на мід кинув хаєшку. Його ТТшника сліпив, убиває його, убиває він одного чела з міда, убиває його в крису. Чел залагав. Ну да, його убивають в крису Кінг з дома. Бо його всі зажали, всі п'ять. Ну це було читаємо для Семігра. Семігр Бівініс. А тепер він бере ФФНФал. <coughs> Ну і щось там хоче зробити зі стрімом, як я поняв, да. Є стрім. І опять йде. Чекає з дома, Тьомку, знаходить там ТТшника, починається перестрілка, він кинув туди смок, він кинув молотов, но у його він не залетів в Тьомку. Він опять виходить на чекання Тьомки, тут немає чела, але він виходить вообще з дома. Після чого він убиває Кінга. Іде він через Тьомку, заходить він в ребро міда. Виходить він на мід через ребро міда, чекає він все і там побачив ТТшника возле маленької будки дома. <coughs> Починається люта перестрілка, він його шукає з фефенфалом. І був зараз в цьому на ринку, він убиває Мака. Заходить на одну точку, виходить на ступеньки, заходить в карман, виходить опять на ступеньки.
О, і де він? Значить, кидає він хаєшку на мід, кидає флешку на Б. <coughs> Робить анімацію на це, але його вбивають з ребра. Він опять чекає оце, я пишу в чат позже із-за того, бо вони крысы. Він бере дігл, залітає через КТ в тьомку, заходить він в тьомку і чекає дому, там проходить чел. Вертається він на Б і чекає з позиції кармана, бачить чоловіка в дому, який виходить на цей, убиває його прострілом в голову. Починається в чату люте месиво від Семігра. Він заходить з діглом на Б, чекає опять позицію одного терориста, вбиває терориста, залітає і вбиває ще одного терориста. Спецназ одержує перемогу в счету 4-6. Після чого він бере М4А1 броню і флешку, без шлему, звісно. Залітає він з флешкою, кидає він флешку на ступеньки, саме чекає він з позиції міда рахунок. Залітає він, убиває чуть-чуть в крісу, наніс урон він на терористу. Заходить в тьомку, читаємо, звісно, да, но його там нема, но він убиває його через спину, звісно, я думаю, що він уб'є його в спину, але він повернувся і зміг среагувати швидше, ніж терорист, і убив його в ногу. Після чого він йде на спуск на А і вообще сам заходить на А, бачить там чел, то есть не успіває зайти на його, чел убиває щитами через стінку. Тепер Маквіст йде через спавн ТР, йде на мід, йде на переход міда і А, заходить на двор, і після чого він чекає ступеньки, він виходить через кишку на ТТ, чекає Б, Заходить на Б і буде зараз лютими свої. Заходить він такий. Ну, нічого не знаходить, і бомба взривається. І непонятно, де вона була. Ну, як було понятно, вона була на А, а він не пішов на А, а я би пішов. Правда, він правильно йшов і зайшов непонятно куди. Як він міг цей чек, я не знаю. А чел викидає, Хайм хоче викинути Маквіта. Ну, хоча даже понятно чого. Я голосую, що нет. Начинается лютая перестрелка опять. Залітає він дам. Чуть-чуть звук со стрима, так сказать. Залітає. Не вистрілює він ні одного разу з Фамасика. Залітає, як завжди, Simigr з П-90. Убиває мінус один. Залітає, дефає бомбу. Бере, чекає він з калашиком. Все. Опять Твіт GG перелітає там, убиває терориста. Заходить на А. Дефає бомбу. Но чогось не додефав. Дам. Типичный тиммейт, дурацкий, так сказать даже. Я би, ну, його зараз би викинув, но я подумав, що дам. Я подумав, типу, це із-за цього, типу, як це случилось или що. Ну, до речі, не сильно япон. Я нічого не понял, якщо чесно. Іде він з фамасиком Хайм стоїть АФК. Жив наконец-то кидає флешку на А. Бере його, вбиває терориста Мака, но убиває спецназ, після чого Simigr убиває з П-90 на А терориста, залітає на балкон, чекає все, убиває чела з ножа.
Бере його Фафенфал, кидає хаєшку на балкон. Бере, заходить він з Фафенфалом, кидає він флешку, тепер залітає він. І починається люта перестрілка, він убиває терориста, счет 5-8. Після чого ж Хайм знаходиться тут. Вже взяв М4А1 з гранати на юспом. Бере дігл, залітає в тьомку, чекає тьомку. Ну, починаються простріли через тьомку.
Ёп!
Ну, його вбивають, і він чуть-чуть заматерився даже. Ну і Семігель погнав.
Убивали. Просто.
А зараз починається момент з шортсом. Момент, який знаходить на шортсу. Цей момент, звісно, популярний. І наносить він урон. На терористи выиграют в счет 9. Начинается новый матч. Последний раунд. Я коли це знімав, я думав, якраз і був цей последний раунд. Типа, откуда почався новий на шортсу, і тільки зараз почав пересматривати, робити реакцію і все поняв. Настройки віджета. Він там щось робить, настраює, да. Чекає він зараз настройки, <coughs> одним словом, стрима. Його вбивають в крису.
Чё так лагает?
Ну да, його лагає так заметно, но Семігель зараз, за їм можна не дивитися, він робить своє діло. А, не, здихає, одним словом, ладно.
Я нок его просто. Он еще не стреляет.
Да, він когось не стріляє даже.
Передай привет мне.
О, донат прилетів. Ну, так и закончилось весь обзор. Хочу я сказать, прикольный обзорчик получился. Конечно, обидно, що спецназ програв, але тут було видно, що саме Семіри, що саме от ось я, ось я, ось я, ось я себе трогаю. А то именно я просто папочка цієї гри. Просто до мене не наривайтесь, really. Я всіх винесу. І просто пишіть мені в коментарях, якщо ви без читов, я вас винесу. Всім пока-пока.